Дорогоцінні, всі, хто торкався Ісуса Христа, вони були здорові. І кожен прагнув доторкнутися до Нього. І всі зцілювалися. Ісус Христос – це Його тіло, це жива церква. Тому ми чуємо, скільки свідоцтв, скільки свідчень. Всі, хто торкався Ісуса Христа, отримують прощення гріхів, відновлення, звільнення від демонів. І багато хто зцілюється. Напишіть нам, торкніться Ісуса Христа, Його церкви, Його тіла, і ви побачите чудо спасіння у своєму житті. Якщо ви хочете мати онлайн спілкування, вивчати Біблію, наповнюватись Духом Святим, то ми чекаємо на вас. Ісус Христос, Він простягає до вас руки та серце. Він хоче допомогти вам. Він вас любить і благословляє вас. Обов'язково напишіть нам, і ми відповімо. Амінь.